Популярний у світі буквений напис, що символізує любов до рідного міста, з'явиться і у нас. Металева композиція «I love Тернопіль» прикрасить так звані Єлисейські поля, що у парку Шевченка.
Висота букви одної буде в районі 1,60 м, надпис буде великий, буде знаходитись на там, так званих Єлісейських полях на третьому підйомі. І там якраз він самий широкий, і можливо там зробити і площадку перед ним, щоб люди могли туди зайти, і освітлення можна зробити там. Якщо буде якась бетонна основа, то чуть там підніметься вище, так, щоб людина його і заступала, і не зовсім. Ну, і щоб було здалека його видно. Вечором буде підсвічуватися обов'язково, буде гарно.
Приблизна вартість, в яку обійдеться така композиція, становить 200-300 тисяч гривень. До збору коштів можуть долучитись усі охочі зробити місту такий подарунок, зазначив Віталій Мариновський.
Однозначно я розраховував, і на сайті ми писали, що ми на власні сили підключилися. Зараз там деякі мої друзі, які готові також фінансово підтримати цей проект. І от таку якби відзнаку міста, місту від жителів його зробити. То ми подамо цю ідею через свою сторінку в Фейсбуці. Хай люди напишуть, це правильно чи це неправильно. Це як така добровільна акція була би, і воно би і людей згуртувало, я думаю, воно було би цікаво.
Ініціатори проекту припускають, довжина символічного напису буде становити близько 25 метрів. І це стане ще однією родзинкою файного міста.